Де знайти роботу? Влітку це питання бентежить багатьох школярів. Один із варіантів пошуку – інтернет. Тут і безліч вакансій, і різні суми оплати. Проте треба бути обережніше. Інтернет-роботодавці часто користуються недосвідченістю, можуть відверто кинути. А ще в пошуку роботи можна наштовхнутися на платні агентства з працевлаштування. Вони беруть від 40 до 120 гривень з людини за працевлаштування, але без жодних гарантій. Тому надійніше для школярів – місцевий центр молоді.
Для молоді нашого міста та Запорізької області ми також пропонуємо щоденно на нашому сайті та у нашій групі ВКонтакті ми викладаємо актуальні вакансії на сьогоднішній день. Тобто там є вакансії різні, починаючи від промоутера, роздача листівок, такі одноразові роботи і на тимчасові роботи. Людина може звернутися до нас, принести своє резюме, і ми під її резюме зможемо знайти вакансію їй. Це така послуга, вона діє не тільки для людей, які опинились у складній життєвій ситуації, а й для всієї молоді, яка звертається до нас.
А от Діані та Аліні не довелось звертатися до центру молоді за пошуком роботи. Дівчата знайшли собі хороший підзаробіток за оголошенням у газеті. Працюють поширювачами листівок. Кажуть, робота не важка, графік гнучкий, а зарплата виплачується погодинно. Отож з працевлаштуванням дівчата довго не зволікали.
У нас есть как бы одна организация, и в эту организацию делают заказы, так как Сельпо, например, банки, и нам уже наш начальник распределяет, где нам работать. Я уже 5 лет работаю, так что да, уже давно. Ну, нормально платят, главное улыбаться, людям добро нести, как бы даже и листовками.
Наразі досить популярною для школярів стала робота у торговій та рекламній галузі. Так, середня зарплата промоутера з просування торгових марок – 15 гривень за годину. Обов'язок подібної спеціальності мерчендайзерів – виставляти товари на вітрини у торгових точках. Заробляють вони ті ж самі 15 гривень.
Главное, чтобы был не на весь день график. Зарплата, ну, примерно от 50, где-то так. Ну и хороший руководитель, потому что сейчас многие мои друзья увольняются из-за того, что руководитель очень давит, и они ищут другую работу легче.
Це супервайзер мобільного зв'язку Олексій. Він рекламує стартові пакети і залучає до цієї діяльності школярів і студентів. Кожного дня на його електронну пошту приходять десятки резюме на вакансії промоутерів та продавців-консультантів. Хлопець каже, конкурс на такі посади не обмежений, а зарплата працівників залежить від кількості проданих стартових пакетів.
Сейчас, особенно когда настала пора летних каникул, очень много желающих подработать именно на лето. На самом деле, то, что они поработают 3 месяца, они все равно получат порцию знаний, они научатся продавать, они научатся общаться, и самое главное, они действительно на этой работе избавятся от всех комплексов, связанных с общением и вообще, с общением, в частности, с противоположным полом.
А от директор студії автодетейлінгу каже, працювати з підлітками досить складно та ризиковано. Більшість школярів цікавляться роботою з гнучким графіком і незначними обов'язками. Проте такі критерії не для його бізнесу. Він шукає відповідальних і спритних хлопців, які б могли працювати на автомийці.
В его обязанности входит Правильная мойка автомобиля, подготовка автомобиля к дополнительным работам. Первые 5 дней мы определяемся с кандидатурами. Если этот кандидат нам подходит, мы его оставляем. Первый месяц человек получает тот минимум, который у нас возможен. Но в дальнейшем, после уже сдачи экзаменов, как бы, тогда уже он получает полную заработную плату.
Проте, якщо вже пройшов такий відбір, очікуй на гідну зарплату, кажуть роботодавці. У середньому автомийники заробляють від 2,5 до 3 тисяч гривень. Окрім автодетейлінгу, є робота для хлопців і на СТО. Так, Євген – директор станції технічного обслуговування. Кожного літнього сезону він набирає групу школярів, які допомагають слюсарям обслуговувати автомобілі. Каже, праця не важка і не потребує досвіду роботи.
Первое, он должен мастера выполнять все его поручения, задания. Может мастер дать ему какое-то задание, после его проверить. Так же самое это как можно масло менять, можно колодки, то есть такую самую, ну, не простую, несерьезную работу. Если там совсем вот он только первый день пришел, слушает, набирает навык, если он уже выполняет какую-то работу, это вот 15 гривен в час, более сложнее 20 гривен в час.
Проте не усіх школярів влітку приваблює фізична праця. Так, у Запоріжжі вже понад 10 років діє проєкт «Школа майстерності вожатого». За цією програмою щороку студенти-вожаті відправляються працювати в дитячі табори, а особи, яким ще не виповнилося 18 років, їдуть до табору помічниками вожатих. Проте така можливість заробітку випадає не кожному.
Цього року також був проведений цей проект «Школа вожацької майстерності». Більше 250 осіб Запорізької області міста прийняли участь в ньому, і близько 150 осіб працевлаштовані у різні дитячі заклади літні міста Запоріжжя, міста Києва та у Закарпатті.
На жаль, керівники організацій та підприємств не дуже охоче йдуть на те, щоб приймати на роботу підлітків, адже відповідно до вимог законодавства їх необхідно забезпечити особливими умовами праці.
Как правило, вот такое, исходя из практики, все работодатели пишут в условиях от 18 лет, даже когда нужен какой-то, скажем так, неквалифицированный труд, сезонная работа, когда, в принципе, и можно было бы привлечь несовершеннолетнего, но не хотят с этим связываться, потому что все понимают, это дополнительный контроль, дополнительный учет. Кстати, еще одно из ограничений – это на предприятии должен вестись отдельный учет несовершеннолетних с указанием их даты рождения, то есть это отдельные ведомости и так далее. Это под особым контролем вопрос труда несовершеннолетних.
По закону неповнолітнім заборонено працювати у нічний час. Молодь з 14 до 16 років повинна виконувати тільки легку та необтяжливу роботу. А особам з 14 до 18 років заборонено працювати в небезпечних та шкідливих для здоров'я умовах. Окрім цього, роботодавець не має права встановлювати для неповнолітніх випробувальний термін.
Установлен сокращенный рабочий день. Для детей от 16 до 18 лет он сокращен до 35 часов в неделю. Для детей 15 лет до 24 часов, а если это ребенок 14 лет, он привлекается на время летнего отпуска или летних каникул, то там вообще 12 часов в неделю.
Охочих підзаробити фахівці попереджають, навіть на тимчасову роботу варто влаштовуватися, дотримуючись усіх формальностей. По-перше, потрібно скласти письмовий договір із роботодавцем. Працюючи без договору, можна залишитися і без зарплати. По-друге, беручи на роботу підлітка з 14 до 16 років, роботодавець повинен узгодити його працевлаштування з батьками. Тільки в такому випадку дитина буде повністю захищена законом, а у разі будь-яких непорозумінь з роботодавцем захистити її інтереси буде легко, кажуть юристи. Христина Залєвська, Андрій Снісаренко, TV5.